Всім привіт! Вас вітає Кришталева Куля, і зараз буде прогноз на картах Таро на тиждень з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня. Подивимось, які енергії нас чекають. Також є на каналі астрологічний прогноз на цей тиждень, там навіть два відео по дням детальний і загальний. А Таро покажуть нам тенденції енергетичні, які будуть домінувати. Отже, ми дивимося головну домінуючу енергію, початок тижня, середину, кінець тижня, пораду та ризики. Такі у нас категорії, давайте їх відкривати. Головна домінуюча енергія у нас вісімка жезлів. Це буде швидкий тиждень. Дуже багато буде справ, які потрібно буде виконати. І на цьому тижні буде, будуть швидкі зміни. Перехід з одного стану в інший. Це якщо ви знаходились в стані очікування чогось, то тут зміниться ця тенденція і доволі таки швидко все буде змінюватись. Також жезли нам показують, що на цьому тижні буде переважати енергія вогню. Це може бути підвищена температура в повітрі, це може бути висока пожежна, як це сказати, пожежна аварійність. Ну, коротше, що можуть бути пожежі саме, саме зв'язані, все, що зв'язане з вогнем, також це ракети, все, що на нас летить швидко, обстріли. Так що на цьому швидко, на цьому тижні потрібно буде швидко реагувати, можуть змі-, може змінюватись погода, але вона буде змінюватись в сторону, в сторону того, що буде супер жарко або вітряно, вітряно жарко, от такі тенденції. Вісімка жезлів, вона ще говорить про багатозадачність, що потрібно буде вирішувати багато справ і прям активно включатися в це, відстоювати свої кордони, вирішувати ситуації. Ну, давайте подивимося, що на початку тижня у нас. Початок тижня, ого, башня, вежа, карта руйнування. Початок тижня у нас зв'язаний з руйнуванням. Тобто понеділок, вівторок буде багато руйнувань.
І тут руйнування будівель. Ну, я би, якби я не хотіла обходити тему ракетних обстрілів і так далі, але я прикріплю ці карти в відео. Ну, це хоч і аудіоформат, але ви можете подивитися на карти, на ці зображення і побачити, побачити символи, які я читаю. І тут руйнування саме будівлі в прямому значенні дійсно можуть бути, можуть гатити по будівлям, особливо енергоструктурам, та й взагалі по високим будівлям, житловим, пожежі. Ну, от реально тут горить он дім, і звідти випадають, вискакують люди на цій карті, на вежі. Потім, якщо розглядати інший план, то вежа, вона говорить про руйнування неправильно побудованого. На цьому тижні можуть розрушуватись неправильно побудовані сценарії. Це може бути стосуватися і мислення, і комунікацій, і навіть в домі може щось ламатися, якщо це неправильно побудований дім або неправильно побудовані відносини, то на цьому тижні будуть летіти голови. А, знаєте, що ще? На початку тижня може бути інформація про те, що падає корона, падає людина, ну або люди, які мають дотичність до керування, ну, до корони, тобто можуть падати корони. Звільня, звільня, звільнення можуть бути якісь е, швидкі, ну, прям неочікувано такий е, наплив, що змінюється ситуація, якщо особливо там є, там є такі якісь приховані моменти, темні. Ще вежа, вона часто показує неочікуваність, тобто це неочікувано. Все-таки мені більше хочеться сказати про ракетні обстріли і те, що може летіти дуже швидко, це балістика, і тут можуть бути попадання і руйнування без повітряної тривоги, тобто спочатку вибухи, потім там тривогу включили. Ну, коротше, от такі моменти можуть бути, що дуже швидко, ну, швидко можуть відбуватися ці руйнування, і це на початку тижня. Оскільки я записую цей розклад в понеділок, І вже пройшло півдня, зараз обід, то по спостереженням за групою, я зараз навчаюся, і в мене є одногрупники, і я спостерігаю, що відбувається в колективі, то дуже такі якось всі налаштовані агресивно, особливо до тих викладачів, які поводять себе якось неадекватно. От, і прям, ну, бастують, ну, ми всі там не відповідаємо на питання або просто морозимося якось, що викладач, він розізлився на нас, що ми такі, типу, неактивні, а насправді просто викладач, як викладач, він, ну, некомпетентний, неприємний як людина, і з ним ніхто не хоче спілкуватися, навіть відповідати на питання, включати мікрофон. Отакий, отак от у мене в житті зараз програється оцей момент, що він роздратований і він там свариться. І от вежа, старший аркан, він завжди підштовхує до того, щоб людина в цьому руйнуванні зрозуміла, як правильно будувати ну, комунікацію або, або як правильно будувати відносини. Бо вежа – це карта, яка символізує з Біблії Вавилонську вежу, там, де люди побудували вежу, з собою дуже загордилися, і Господь їх покарав, що наслав на них оце як чари, що всі люди почали говорити різними мовами, розбилися на групки людей, і вони вже не могли будувати цю вежу, бо вони не змогли знайти комунікацію, бо ну, не змогли один одного зрозуміти, мова інша. От, і е, тут е, руйнується егоїзм, гординя і все, що, е, все, що неправильно побудоване. Це відбувається швидко. Але е, викладач, ну, на прикладі з викладачем, він таки нічого не поняв. Він е, <laughs> подумав, що це ми дурники, і, а він весь в білому, як то кажуть. То життя буде підштовхувати таких людей, як градус буде підвищуватись. От, тож поспостерігайте за своїм життям, що відбувається, бо вежа часто показує скандали, особливо з домінуючою енергією жезл, вісімки жезлів. Це прям скандали, це швидкі зміни, агресія.
Ну і можуть відпадати, звільнятися люди, відпадати прям люди, то не переживайте, бо ваші люди завжди будуть з вами, ваші друзі, а ті, хто мають піти, вони підуть. От, ну, давайте дивитися середину тижня. Ой, Ієрофант, Ієрофант. У нас старші аркани випали на цей тиждень, ну от на початок і на середину, що Ієрофант нам говорить, що середина тижня вона буде більш направлена до того, щоб знайти ключі до вирішення ситуації, і це зробити правильно, по закону, по, по правилам, щоб все розставити по своїм місцям. Ієрофант має таку енергію, як опікун, батюшка, то як Папа Римський, який то помазання робить. От, то середина тижня може бути зв'язана якраз саме з бажанням звернутися до спеціалістів або виступити таким спеціалістом, який розставить все на місця, знайде ключ в складній ситуації, бо оскільки тут вежа у нас руйнування, початок тижня, тобто щось зруйнується або буде якийсь скандал, і це так неочікувано, наче блискавка з неба вдарить. І тут в середині тижня ми будемо шукати правду і будемо шукати ключі до того, щоб вирішити цю ситуацію. Також ще тут в середині тижня може прийматися закон, закони нові, саме стосовно цього руйнування, що було. Можуть бути юридичні якісь от правові прийматися міри, щоб вирішити цю ситуацію. Давайте дивитися, що нас чекає наприкінці тижня. Ой, король кубків. Ну от під кінець тижня тут буде більше розслаблення, більше розслаблення. І ну, у нас на цьому тижні Пасха, Великдень, Великдень. На цьому тижні у нас Великдень. І якраз по енергіям у нас там в астрологічному прогнозі понеділок, вівторок, він там перенавантажений аспектами, що от якраз можуть відбуватися оці змішані емоції, змішані почуття, дуже багато подій.
Ще й тут летять голови. Всередині тижня ми будемо шукати правду і правильний шлях до вирішення ситуації. А наприкінці тижня король кубків говорить про високу емоційність, високу емоційність, але король кубків, він не контролює ці емоції. Тут можуть бути звернення до психологів, звернення до людей, які наставляють. Ну, тут більше схоже отак на батюшку якогось, знаєте, чи людину, яка володіє знаннями, навіть не то, що психолога, а от духовними знаннями такими, ну, не... Ну, тут і є психологія, але це не як не, не научна психологія, яка там будується на експериментах, на та, вимірювання нейронних оцих зв'язків у мозку. Тобто це не научна така психологія, а більш до філософії, до релігії, езотерики. Тут можуть люди звертатися до пошуку істини саме в емоціях, там, де є, там, де є оцей момент протекції, емоційного захисту. Бо король кубків – це король, це людина, яка керує своїми емоціями, достатньо впевнено, впевнено тримає в руках себе, що наче здається, що людина як скеля, така зібрана, але достатньо емоційна, і цими емоціями людина може керувати, направляти і надавати протекцію, або навіть цими емоціями знищувати і руйнувати. Так, давайте подивимося порада. Порада: сімка пентаклів, ризики, імператриця. Хм. Сімка пентаклів, порада. Ну, в пораді тут потрібно м, залишатися в позиції накопичення, очікувати зросту, зросту того, що було посаджено там вже якийсь тривалий час, що є вже певні результати, особливо це стосується фінансів, матерії, професійних, ну, професійних навичок. І тут можна очікувати результату, типу доглядати потрібно за результатом, ну, за тим, за своїм як, проєктом, або те, що направлене на саме фінанси, гроші, на матеріальне. Потрібно тут взяти паузу, потрібно взяти паузу.
І продовжувати робити свою роботу, більш таку практичну. В ризиках у нас імператриця. А в ризиках у нас тут можна впасти в істерику, перевищити повноваження, поводити себе як домінант, домінуючи, і це неоправдана, ну, як з короною на голові, що є така королевська позиція, що я пуп землі, а ви тут ніхто. От на початку тижня особливо цей момент буде, буде активний, що, наприклад, якщо люди будуть себе поводити як пупи землі, то всередині тижня це все може змінитися. Наприклад, можуть написати якусь заяву там, чи вищому керівництву поскаржитись, що це все зміниться дуже швидко, що ця корона впаде і можуть звільнятися люди саме через те, що перевищені повноваження. От, імператриця в ризиках, вона говорить, що о, жіноча енергія в ризиках. Жіноча енергія в ризиках. А, знаєте, що ще? Ем, оці косметичні процедури, особливо, що зв'язано з пластикою, ін'єкціями, на цьому тижні пілінги там всякі, знаєте, такі серйозні, які роблять, і воно обпікає шкіру дуже сильно, чистки якісь глибокі, вони можуть бути в мінусі. Там у нас і по аспектам астрологічним на цьому тижні, все, що стосовно б'юті-сфери, модифікації зовнішності, воно в напруженому аспекті, що може все не так вийти, як гадалося, що потрібно буде після цих процедур ще й звертатися до лікаря, щоб це виправити. О, то хто на цьому тижні запланував собі якісь ін'єкції, то будьте обережні, чи, ну, там, ці, з цими небезпечними процедурами. Хм. Зараз я хочу ще подивитися на символи. Взагалі у нас е, зараз спадає місяць, е, тому енергію потрібно зберігати. Сімка пентаклів в пораді, вона й говорить про те, що потрібно накопичувати енергію, продовжувати робити те, що і робив, займатися більш побутовими справами, очікувати результата, е, бо тут будуть на цьому тижні е, зміни, які не залежать від Ну, як втручається зовнішній фактор, і ти як, ну, підлаштовуєшся під нього, і самостійно ініціювати тут може бути в ризиках, бо все ж потрібно по сімки пентаклів накопичувати силу. У нас на наступному тижні буде новий місяць, народження нової енергії, і там вже буде більше сили до того, щоб щось починати, вкладати, робити навіть ті ж самі косметичні процедури, бо навіть суперкваліфікований косметолог там, чи хірург може відчувати виснаження або якийсь стрес, коли спадає місяць, і ну, може, може бути якась лікарська помилка або ну, помилка спеціаліста. Тож на цьому тижні потрібно більше, більше займати позицію очікування, спостереження за ситуацією, вибір доцільного, практичного. Ще можуть бути, коли це імператриця в ризиках, моменти переїдання, зловживання тим, що ну, зловживання комфортом. Можуть бути моменти, коли хочеться покарати когось, поставити себе вище іншого, як зірка в лобі загорілася. Ось такі у нас енергії на цей тиждень випали. Все ж потрібно більш опиратися на практичне, на практичне, матеріальне і побутове. Жінки на цьому тижні можуть бути більш неврівноважені, та й чоловіки, які мають таку як, ну, жіночу поведінку, що вони поводять себе як принцеси, вони можуть також на цьому тижні бути в не, в неадекватному стані. Цей стан може змінюватись, там гормони оце скакати туди-сюди. От роздратування, роздратування може бути. Хто запланував до лікаря, особливо всередині тижня, там середина, кінець тижня, піти до лікаря, до юриста, до наставника, проконсультуватися з людиною, яка володіє знаннями і ключами до вирішення складних ситуацій, особливо, що зв'язано з емоціями, от, то от цим дуже вдало займатися саме всередині тижня, але ж знову ж таки потрібно оцінювати реалістично ситуацію, що, можливо, треба буде сходити не до одного спеціаліста, а там до двох, може й до трьох, бо хтось з них може поводити себе зверхні. А, от.
Ну, в принципі, в мене все по символам, я вже не бачу співпадінь. Розкажете, як у вас проходить цей тиждень, чи співпадають у вас розклади, бо це таро-розклади, це така інформація, яка, ну, як радіо, або ти ловиш свою хвилю і воно збувається, або не ловиш, бо я слухаю таро-розклади інших тарологів в Ютубі, і деякі взагалі от, ну, ну, зі мною не резонують ніяк. Тож я їх пропускаю і шукаю тих, з ким дійсно я бачу співпадіння, що з моїм життям воно співпадає. Тож гарного вам тижня, щастя, здоров'я, бережіть нервову систему та очікуйте результату, зберігайте сили, знаходьтесь в енергозберігаючому режимі. Гарного всім свята, Великдня. От, все, всім до побачення.